Осінній ранок був похмурий і дощовий. У коридорах міської лікарні пахло кавою і ліками. Молода дівчина в білому халаті стояла біля реєстратури, тримаючи в руках трудову книжку. Це була Марія, 24-річна медсестра, яка тільки вчора приїхала з невеликого села. «Ви новенька?» – спитала старша медсестра, глянувши поверх окулярів. «Так, Марія Коваль. Мене направили у хірургічне відділення». «Ну, тримайтесь, дівчино», – скривилась та. «Там головний хірург Кирило Петрович. З ним не пожартуєш». І справді, через кілька хвилин вона вже стояла в ординаторській, де чоловік у білій формі переглядав історії хвороб. Високий, з короткою бородою, погляд холодний і гострий, як скальпель. «Ви та нова медсестра?» – спитав він, навіть не піднімаючи голови. «Так, я». «Не я, а так, Кириле Петровичу. У нашому відділенні дисципліна, а не базар. Запам'ятали?» Марія кивнула. «Так, Кириле Петровичу». «Добре. Почнете з палати номер 3 і номер 5. Там післяопераційні. І, будь ласка, не робіть дурниць». Він нарешті підняв очі. Тут не місце для помилок. Марія пішла в коридор, стискаючи блокнот. У палаті пахло антисептиком. Пацієнти шепотілись про новеньку, а санітарка підморгнула. «Не бійся, він усіх лякає, потім звикнеш». Та Кирило не звикав. На першому ж чергуванні він вилаяв її перед усім персоналом. «Ви що, не бачите, що катетер виставлено неправильно? Ви могли пацієнта інфікувати». «Вибачте, я це я, а ви медсестра, яку, схоже, дарма взяли на роботу». Сльози навернулись на очі, але Марія стрималась. Після зміни вона сиділа на лавці біля лікарні, дивилась на мокрий асфальт і шепотіла. «Потерпи, Маріє, ти ж не для цього тут. Ти для тих, хто лежить там, безсилий і хворий». У темряві вона підняла очі до вікон відділення. Десь там ходив той, хто принижував її щодня, але доля вже писала іншу історію. Кирило повертався додому пізно. Останні тижні він працював без вихідних, не тому, що любив роботу, а тому, що не хотів бачити дружину. Ірина, гарна, доглянута, любила розкіш і увагу. Колись він тішився, що зміг завоювати таку жінку, але з роками їхні розмови зводились до докорів.
Ти весь час у лікарні, кричала вона. А я для кого зранку до ночі себе доглядаю? Для себе, Ірино, бо мені вже байдуже, у що ти вдягнена, відповів він. Того вечора він мав повертатись після операції, але операцію скасували, і він раніше сів у машину. Вулиці міста блищали після дощу, ліхтарі відбивались у калюжах. Він піднявся у квартиру, ключ тихо повернувся в замку. У передпокої чужі чоловічі черевики. Спершу він не повірив, потім почув сміх із спальні. Він стояв кілька секунд, наче паралізований. Потім різко відчинив двері. Ірина завмерла, притискаючи ковдру. Біля неї його знайомий лікар-анестезіолог із сусіднього відділення, з яким Кирило пив каву на перервах. Кириле, це ти? Почала вона, але він перебив. Не брудни повітря виправданнями. Його голос був крижаним. Чоловік зірвався, намагаючись вибігти, але Кирило не зупиняв. Ірина кинулась до нього. Ти ж сам винен, тебе ніколи не було поруч. Правильно робив, відповів він, бо тоді я хоча б не бачив, у що ти перетворилась. Він зняв обручку і поклав на комод. Ми розлучаємося. Завтра. Вона мовчала, тільки очі блищали від злості. Думаєш, без мене ти хтось? Ти просто різник у білому халаті. Без мене ти ніхто. Він вийшов, грюкнувши дверима. Вулиця пахла дощем і бензином. Кирило сів у машину, але руки тремтіли. Ніхто? Ці слова луною били у вухах. Вперше за багато років він не почувався впевненим. Тієї ночі він не пішов додому. Сидів у машині біля лікарні, дивився на темні вікна. І серед усіх думок у голові з'явився лише один образ – тиха медсестра Марія, яка не раз мовчки терпіла його грубість. Він навіть тоді не вибачався, бо вважав себе вищим за всіх. Він не знав, що це лише початок його падіння. А доля вже тримала наготові своє випробування, таке, після якого навіть найгордіший стане на коліна. Після розлучення Кирило ніби осліп. Дні перетворились на безкінченний потік операцій, паперів і цигарок. Він майже не спав, жив на автопілоті. Колеги бачили, що він ледь тримається, але ніхто не наважувався сказати йому про це.
Марія, яка завжди була поруч, подавала інструменти, допомагала у перев'язках, але уникала його погляду. Одного вечора, після важкої нічної зміни, він стояв біля лікарні й курив під дощем. Сигарета гасла від крапель, але він не кидав. Просто дивився в темряву й думав: може, я справді ніхто? Може, Ірина мала рацію? Він сів у машину. Дорога була мокра, ліхтарі розмиті, як спогади. На повороті блиснули фари зустрічного авто. Він спробував пригальмувати, але пізно. Різкий удар, скрегіт металу, темрява. Коли його привезли у приймальне відділення, черговий лікар тільки похитав головою. Це ж наш хірург Кирило Петрович. Стан важкий. Його клали на каталку, кров текла з розсіченого чола, рука неприродно висіла. І саме тоді з сусіднього коридору вибігла Марія. Боже мій, Кириле Петровичу! Живий поки, сказав реаніматолог, але шанси мізерні. Кома. Після важкої операції Марія стояла біля його ліжка всю ніч. Вона змінювала компреси, витирала піт, дивилась на обличчя людини, яка колись принижувала її щодня, і відчувала не злість, а жалість. Ви колись казали, що тут немає місця для помилок, шепотіла вона. Але ж ми всі люди, Кириле Петровичу. Кожного дня вона приходила до нього після зміни, читала вголос медичні журнали, говорила, ніби чує. І дивна річ, монітори показували стабільний пульс, коли звучав її голос. Минуло 2 тижні. Одного ранку, коли вона змінювала крапельницю, почула тихий стогін. Вона підняла очі й побачила, як його пальці ворухнулися. Кириле Петровичу, ви чуєте мене? Прошепотіла. Його повіки повільно розкрились. Погляд розгублений, слабкий. Він намагався сказати щось, але не зміг. Марія усміхнулась крізь сльози. Тихо, ви живі, і це головне. У цей момент він не зрозумів, де знаходиться, але одне відчував точно. У цьому голосі було тепло, яке він колись загубив у самому собі. Кирило повільно приходив до тями. Світ здавався йому чужим. Яскраві лампи, запах ліків, шурхіт халатів. У голові дзвеніло, тіло боліло, кожен рух, наче ніж у ребро. Коли нарешті сфокусував погляд, побачив знайоме обличчя Марії. «Де я?» – прошепотів він. «У лікарні, у своїй же», – відповіла вона спокійно. «Ви потрапили в аварію».
Скільки я тут? 2 тижні. Він намагався підвестись, але не зміг, лише поглянув на неї. Очі втомлені, під ними темні кола, але погляд лагідний. І ти доглядала мене весь цей час? Так. Він відвернувся. Могла б і не робити цього. Я медсестра, Кириле Петровичу, відповіла тихо. Я доглядаю всіх, хто потребує допомоги. Він замовк, а всередині було відчуття сорому, якого він ще ніколи не знав. Його гордість тріснула. Йому хотілося попросити вибачення, але горло стискалось. Наступні місяці були важкі. Він вчився ходити, тримати ложку, дихати без болю. І щодня поруч була вона. Потроху, казала Марія, коли він зривався. Все буде добре, якщо не поспішати. Я ніколи не був терплячим, зітхав він. Може, саме час навчитися? І вперше за довгі роки Кирило сміявся не з іронією, а по-справжньому. Одного вечора він спитав: «Ти ж мене ненавиділа, правда?» «Колись так», чесно відповіла Марія. Але потім зрозуміла, що ненависть нічого не лікує. А я тоді був пихатим дурнем. Був, але тепер ви інший. Її простота і щирість роззброювали. Він дивився, як вона поправляє ковдру, і вперше в житті відчував не владу, а вдячність. Минуло декілька місяців. Кирило вже ходив сам, повертався до роботи, колеги ставились до нього інакше, з повагою, без страху. Він змінився, тепер дякував, слухав, навіть міг усміхнутись. І завжди ходив у пост чергових медсестер, аби спитати: «Як ви там, сестрички? Маріє, ти сьогодні хоч їла?» Вона сором'язливо відмахувалась, але очі світились. Між ними зародилось щось тихе, не любов, радше вдячність, що переросла у довіру. Та спокій тривав недовго. Одного вечора, коли Кирило повертався додому, задзвонив телефон. Невідомий номер. Алло, привіт, коханий. Знайомий голос пройшов холодом по спині. Скучив? Він застиг. Ірино? Так, я. Думав, я зникну. Ні, Кириле. Ти забрав у мене все – дім, гроші, ім'я. Але я ще тут. І тепер ти скоро згадаєш, як це втрачати. Він роз'єднав. Серце калатало. Марія, яка саме проходила повз, помітила його обличчя. Щось сталося? Ні, просто дивний дзвінок.
Наступного дня до лікарні прийшов інспектор з департаменту охорони здоров'я. «Ми отримали скаргу на вашу медсестру, Коваль», – сказав він, – «нібито вона під час чергування залишає пацієнтів без нагляду». Кирило аж стиснув кулаки. «Це неправда. Я особисто відповідаю за її роботу». «Але перевірка буде», – холодно відповів інспектор. Після його відходу Кирило сів, втупившись у стіну. «Це вона», – прошепотів. «Ірина». Того ж вечора, коли він ішов до машини, на стоянці з-за рогу вийшли двоє чоловіків. «Кирило Петрович», – один посміхнувся, – «передача від вашої колишньої». Після цих слів різкий удар, біль, потім темрява. Через годину його знайшли, побитого, непритомного, біля сміттєвих баків за лікарнею. Його знову привезли у відділення. І знову на каталці, і знову в реанімації. Марія, почувши, що привезли Кирила, кинула все. «Де він?» – кричала вона, пробігаючи коридор. «Його побили?» Вона стояла біля нього всю ніч, не відходячи ні на хвилину. Монітор пищав рівно, тиск падав. Лікарі радились, але саме її руки першими помітили збій у диханні. «Адреналін!» – крикнула Марія. «Готуйте дефібрилятор!» І саме вона зробила поштовх, який повернув серце до життя. Коли воно знову забилось, у неї потекли сльози. «Ти не маєш права здатись, чуєш? Ти ж казав, що життя варте боротьби». І, можливо, десь у глибині того темного простору, між свідомістю і забуттям, він почув її голос. Бо монітор нарешті показав стабільний ритм. Ніч у лікарні була тривожно тиха. Лише апарати пищали в ритмі серця, що боролось за життя. У реанімації той самий Кирило, гордий лікар, який колись зневажав усіх, а тепер лежав безпорадний, побитий, з тінню смерті на обличчі. Біля нього Марія, бліда, виснажена, з червоними від безсоння очима. Усі чергування вона відпрацьовувала поруч із ним, мов мовчазний ангел-охоронець. «Ти ж казав, що сильний», – шепотіла вона, тримаючи його за холодну руку. «Доведи! Повернись, Кириле!» Стан раптово погіршувався. Монітор заявив, пульс падав. «Зупинка серця!» – крикнула Марія. Лікарі забігли, але саме вона взяла ініціативу. Натискання, вдих, дефібрилятор. Раз, два, три, удар! Секунда вічності. Потім короткий писк і новий ритм. Він живий.
Коли всі вийшли, вона опустилась на стілець і заплакала. Вперше за довгі тижні, не від страху, а від полегшення. Наступного ранку він відкрив очі. Голос хрипкий, але свідомість ясна. Ти знову мене врятувала. Виходить, у нас рахунок 2-0, посміхнулась вона крізь сльози. Чому ти це робиш, Маріє? Прошепотів він. Після всього, що я тобі зробив. Бо я медсестра. Він мовчав, а потім сказав: Я не знаю, як дякувати. Просто живи. Через кілька тижнів Кирило виписався. На подвір'ї лікарні він зупинився, вдихнув свіже повітря. У руках тримав невеликий букет ромашок для неї. Вона стояла біля входу, усміхалась, як завжди, спокійно і трохи сором'язливо. Я залишаю хірургію, сказав він. Відкрию реабілітаційний центр для поранених. Хочу повернути хоча б частину добра, яке отримав. Тоді, мабуть, усе було недаремно, відповіла вона. Вони стояли мовчки, а вітер розносив запах осінніх листків. Кирило глянув на неї і зрозумів. Не всі рани видно на тілі, але найглибші з них зцілює саме добро. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!